Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, дев'ята глава, з двадцять сьомого по тридцять п'ятий вірш. Одного разу, коли йшов Ісус, за ним слідом пішли двоє сліпих, які кричали і казали: «Помилуй нас, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, підійшли до нього сліпі. І говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що можу це зробити?» Кажуть йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх, кажучи: «По вірі вашій, нехай буде вам». І відкрилися їхні очі, і заборонив їм Ісус, кажучи: «Дивіться, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, ось привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий заговорив. І здивувався народ, кажучи: «Ніколи не бачили такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів силою князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах і проповідуючи Євангеліє Царства, і зціляючи всякий недуг і всяку неміч у народі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.